Сьогодні четверте травня, зняли пелюшку і почали пропойку. Пропойку курчат, зробила отаку кришу, бо вони какуляли в корм і в водичку. То прийшлось підняти трохи. Отакі у нас курчатка. Зробили їм. Ну, думала, що не будуть бігати, але ж бігають по сітці. Лапки не провалюються. Там маленьке очечко в сітці. Як проголодалося. Сьогодні день, перший день буде пропойки. Три дні пропоєм. По графіку все, по списку. І будуть жити курчатка. Хтось гріється. Вентиляцію трошки приоткрила. Поставила. Ну, у мене тут таке неотаплюєме приміщення. Тут поросята живуть. О! В кориті саме лучше, да, Боня? Жваві такі.